Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилі 12:40 AM. В студії Наталя Маглакеліді зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчиться 686-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 52 авіаційних ударів, здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Отож деталі такі. Росіяни вгатили з Білгорода двома ракетами С-300 у дитячий лікувальний оздоровчий центр. Внаслідок влучання було зруйновано медкорпус, будівля їдальні та пошкоджена територія закладу, на щастя, обійшлося без постраждалих. Також окупанти вдарили по Куп'янщині. Внаслідок удару керованими авіабомбами по селу Вільхуватка загинула жінка. Пошкоджено 10 приватних будинків і магазин, а також виникла пожежа в школі. Але найцікавіше те, що росіяни скидають бомби на власні та окуповані ними ж міста. Як от, наприклад, 2 січня один із літаків Російської Федерації випустив боєприпас, що розгромив 9 житлових будинків у Петропавлівці у Воронезькій області. Другий інцидент стався 8 січня зі скиданням некерованого боєприпасу ФАБ-250 над окупованим Рубіжним Луганської області. Тож чому так відбувається? Британська розвідка пояснює, що схильність Росії до інцидентів з боєприпасами ще досі триває, ймовірно посилюється недостатньою підготовкою і втомою екіпажу, що призводить до поганого виконання тактичних дій під час місій. В продовження про негаразди Росії. Росіяни надалі скаржаться на постійні проблеми з військовим командуванням на лівобережжі Херсонщини. Зокрема, окупанти, які діють поблизу Кринок, не мають можливості поцілити в українські літаки та гелікоптери, оскільки командування не дає своєчасного дозволу на збиття цілей. Також російські командири чекають по кілька годин для схвалення артилерійських ударів. А тим часом у Криму партизани АТЕШ проникли до тренувального табору окупантів. Тренувальний табір знаходиться у Чорноморську, а саме на території винзаводу, який давно не працює. Тож, що ж там відбувається, дізнаємося згодом. І нічого дивного, що у москалів проблеми, адже за інформацією від Global Firepower Україна посіла 18-те місце у рейтингу найпотужніших армій світу. А це на 3 сходинки вище, ніж минулого року. Росія займає поки що друге місце, але це ненадовго. І от, власне, про Росію. Болотняні заявили про спробу БПЛА атаки по Саратовській області. У Міноборони Російської Федерації стверджують, що вночі 10 січня було припинено спробу київського режиму влаштувати атаку БПЛА літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Зауважимо, що в Саратовській області поблизу міста Енгельс розташований військовий аеродром. Від лютого 22 року росіяни використовують його для авіатак по Україні. За інформацією з відкритих джерел, на авіабазі в Енгельсі розташований пункт управління та авіаційна група.
А тепер про погоду. На Росії у власному помешканні насмерть замерз капітан ВМФ Владіслав Шавашкевич. У деяких населених пунктах Ленінградської області світла не було понад 10 днів. В ресурспостачальній компанії заявили, що це через сніг, який повис на дротах. Родичі Шавашкевича кажуть, що запрошували його на свята до себе, бо в них є камін. Проте капітан відмовився і правильно зробив. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.